Ви знаєте, скільки от вже шість днів ми розповідаємо, за шість днів багато чого змінилося. Не змінилося лише єдине. Горять нафторезервуари в Ростовській області, тому що тепер там палає ціле місто в Ростовській області у російському населеному пункті Пролетарську, де от, власне, шосту добу горить, палає нафтобаза. Найсильніша пожежа триває в цьому населеному пункті вже шосту добу. Вогонь вийшов, до речі, вже за межі бази. Пожежа виникла на балці, після чого перекинулася на будинок у Пролетарську. Частину пожежників, які намагалися зупинити вогонь на нафтобазі, було перекинуто до міста. Вогонь дуже швидко поширюється. Очевидці стверджують, що балка спалахнула не від нафтобази, а була підпалена. Підтвердження цієї інформації наразі немає. Нагадаю вам, що у ніч проти вісімнадцятого серпня, це вже тиждень минув, так, рівно минулої суботи, Сили оборони України завдали дронового удару по великій нафтобазі в ростовському Пролетарську, яка була задіяна в постачанні окупаційної армії Російської Федерації. Виникла дуже сильна пожежа, яку досі не можуть загасити. Вона перекидається на нові резервуари з паливом. Попередньо орієнтовно сорок пожежників отримали поранення. На території Пролетарська діє режим надзвичайної ситуації. Загалом я вам хочу сказати, Путін любить слово «ситуація». Це контртерористична ситуація на Курському напрямку. А також ви знаєте, що зараз в Брянську і в сусідній Білгородській області також ка те о заявлене. Про це ще поговоримо, тому що там нарешті Путін перекидає сили. Але що цікаво, в одному з котлів, який є не один на Курському напрямку, потрапляють росгвардійці і потрапляють також в, в служба виконання судових рішень. Тобто ми розуміємо, що на передову в піхоту росіяни кидають все, що попало, все, що в них є. Раніше я вам також розповідав, що вони перекидали повітряно-космічні свої сили. Тобто ті люди, які займаються там авіацією, космосом, їх просто перерахували в піхоту, і вони тепер на Курському напрямку. Окрім цього, хочу зробити цікаве уточнення, тому що ви всі добре пригадуєте, була атака на аеродром Маринівка в Волгоградській області. Тепер є вже уточнення по цих ударах. Ви вже всі бачили і ангари, які там гарно були потрощені. Вже заявлено, що зруйновано і влучено було в мінімум шість бортів Російської Федерації. Там є Су тридцять чотири, Су двадцять чотири, частина з них є просто таки знищена, а частина ушкоджена. Різний ступень в них ураження, але загалом шість бортів точно не будуть виконувати свої функції. Частина назавжди, а інша частина, ну, напевно, спробують вони там щось ремонтувати, але дуже мало ймовірно, що це допоможе.